Дев'ятниця до непорочного зачаття Марії, вступна молитва. Пречиста діво, безріха зачата, вся прекрасна і незапрямована від першої миті, я сьогодні вшановую тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний син навчив мене через свою пошану, пошану і покору тобі. Які почесті і пошани я маю віддавати тобі. Ти є надійним притулком грішників, каються. і для цього я звертаюся до тебе через цю новину, ти мати милосердя, який я представляю свої страждання, і прошу тебе допомогти мені. Бо після Ісуса, ти моя надія, твоїм материнським заступництвом Мадонна, сповнена добра і сили з Господом, благаю тебе дозволити мені отримати, можна вказати, своє прохання. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі, дозвольте мені мати те, що більше відповідає обом Амінь. День шостий, молитва дня, О непорочне зачаття, навчи мене проживати всі моменти мого життя присутності Бога, і підносити свої думки, моє серце і мою душу до Отця, Сина і Святого Духа. Особливо прошу, щоб своєю силою і своєю материнською любов'ю заступався за Святу Церкву, за святішого Отця і за всіх пастирів, щоб усі були єдині, будь мені, допомогою непорочне зачаття, і здобуть для мене вість Небесного Отця. Через заслуги Твого Сина, благодать можна вказати, яке прохання. Амінь. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини на наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веде нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенне підло над Богом, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, Душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і навіки вічні. Амінь. Заключна молитва. О Марія без зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Боже, ти, непорочним зачаттям діви приготував гідну оселю для свого сина, і очікування Його смерті зберіг її від усякої плями, дай і нам за його заступництвом дійти до тебе в чистоті Духу. Просимо тебе, через Господа нашого Ісуса Христа, тож нехай так буде. Амінь. Имя Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Имя Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Имя Отця і Сина і Святого Духа Амінь.